Як схуднути без дієт? Секрети здорового харчування. Привіт, друзі! Хочете схуднути без виснажливих дієт та постійного голодування? У цьому відео я розповім вам, як змінити своє харчування так, щоб худнути природно та легко. Дивіться до кінця, адже ці секрети точно змінять ваш підхід до їжі. Перше правило – це тарілка здорового харчування. 50% – овочі та зелень. 25% – білки, м'ясо, риба, бобові, яйця. 25% – повільні вуглеводи, крупи, цільнозерновий хліб. Збалансована тарілка допоможе уникнути переїдання та забезпечить енергію на весь день. Чи знали ви, що цукор є навіть у корисних продуктах, як от соуси чи йогурти? Замініть солодкі напої на воду з лимоном або трав'яний чай. Вибирайте несолодкі йогурти та готуйте домашні соуси. Це допоможе вам контролювати калорії без зусиль. Клітковина – це ваш найкращий друг у схудненні. Вона дає відчуття ситості, допомагає травленню та підтримує здоров'я кишківника. Їжте більше овочів, фруктів, насіння, горіхів та круп. Спробуйте, наприклад, сніданок із вівсянки з ягодами або салат із кіноа. Важливо їсти усвідомлено. Їжте повільно, насолоджуйтесь кожним шматочком, це допоможе уникнути переїдання. Перестаньте їсти, коли відчули ситість, навіть якщо їжа ще є на тарілці. Ваше тіло знає, коли воно вже отримало достатньо. Їжа – це важливо, але рух – це ключ до енергії. 20-30 хвилин ходьби на день або легкі тренування вдома допоможуть вам почуватися краще та пришвидшити метаболізм. Отже, друзі, схуднення без дієт – це реально. Збалансуйте свій раціон, додайте більше овочів і руху, і результат не змусить себе чекати. У описі під відео ви знайдете посилання на мій інтернет-магазин, де є все для здорового харчування – крупи, горіхи, суперфуди та сухофрукти. Напишіть у коментарях, яку зі звичок ви готові почати вже сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові поради. До зустрічі!